Всім привіт, з вами Єгор. Я дуже сильно хочу на це відео набрати 50 лайків. І ще я зробив ось такий фон. І оця картинка, оця. Це оця картинка. І похоже, я думаю, так. Оце Стів, і ось тут Стів, ось тут кріпер, і ось тут кріпер, ось тут скелет, і ось тут скелет, ось тут овца, і ось тут овца. А оця картинка, ну, не оця, а ще оця. Це вже оця. Я думаю, що вона не дуже похожа на оцю і оця. І тепер о відео. Оце відео називається 100 днів виживання, частина перша. Ну, якщо ви наберете 50 лайків, то буде друга частина цього відео. І ось таке відео ось так називається. 100 днів виживання, частина перша. Канал оцей, ну, на якому я це відео зараз знімаю. Оцей. І ще це відео дуже інтересно. І я там другу частину зніму. І ще з вами був Єгор, і всім